Вітаю! В ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці, останній день виборчої кампанії. Останнє приготування. До часу пік залишився день. Вже о 8 ранку у неділю на Львівщині повинні відкритися понад 2000 виборчих дільниць. Чи встигнуть вчасно та як Львів готується до обрання нового парламенту? Більше про це у нашому сюжеті.
Від самого ранку перед тервиборчкомом людно. ДВК отримують свої головні виборчі документи – бюлетні. Порівнюючи з усіма попередніми виборами, черги помітно менші, запевняють члени дільниць. Все чітко і організовано.
Дуже сплановано все. 4 хвилини прийшли, все готове взяли.
Члени окружної комісії кажуть, до обіду встигли видати бюлетні більш ніж половині дільниць.
Ну, як ви бачите, все спокійно, у нас все розписано похвилинно, тобто всі приїжджають, згідно графіку отримують.
До коли ви мусите вже видати всі?
Ми сьогодні видамо всі бюлетні до 6 години вечора.
Тим часом кипить робота і на самих дільницях, десь лише звозять необхідні матеріали, десь тривають останні приготування. Загалом до виборів готові, запевняють члени ДВК. Двері відкриють вчасно.
Отримали сьогодні бюлетні, зараз будемо їх рахувати, штампувати і опечатувати в сейфі. Ну і все, нас практично на завтра ще залишилося єдине, що там агітацію цей раз дуже пізно дали сьогодні. Агітація повинна була вже висіти.
Тим часом про свою готовність до часу пік звітує й обласна міліція.
Відпрацьований алгоритм дій працівників міліції, взаємодія з виборчими комісіями і учасниками процесу. На сьогоднішній день грубих порушень яких-небудь виборчого законодавства у нас не зафіксовано.
Усі чекають змін. Пан Степан, поки монтує кабінки для голосування, ділиться тим, як ці вибори чекав особисто.
Головне, щоб закінчилась війна, щоб ніхто не гинув і було краще жити. І щоб вони там дарма не сиділи в Верховній Раді.
Виборча кампанія на фініші, і ми вирішили підсумувати, чим ці вибори відрізняються від попередніх. Опитані нами експерти виокремлюють велику різницю між нинішньою виборчою кампанією і всіма попередніми. Зокрема, зауважують, Майдан та війна значно змінили самих виборців, які тепер уже по-іншому оцінюють кандидатів. Більше далі.
Ця передвиборча кампанія була більш позитивною, ніж попередні, вважає медіаексперт Богдан Кушнір. І перемогу в округах Львова отримують ті, хто йшов з добрими намірами. У таких кандидатів у народні депутати рейтинги почали зростати ще з початку кампанії.
Не було стільки негативу, як в попередніх виборах. І ті, хто йшов на позитиві, навіть ті, хто не підкуповував своїх виборців, він несподівано почав набирати очки, і його рейтинг зростає. Ми це бачимо дуже добре по Городоцькому виборчому округу, де Ярослав Герасим воює, по суті, з олігархом, набирає позиції свої, з його зростають. Ми бачимо це по Сихівському виборчому округу, де компанія Івана Васюника побудована на позитиві.
Андрій Болкун переконаний, що львів'яни оберуть до Верховної Ради патріотів. В деяких округах переможець вже не викликає сумнівів, в інших інтрига залишається до підрахунку самих голосів.
В Залізничному, де йде конкуренція між двома потужними жінками, між пані Іриною Фаріон і пані Іриною Подоляк, я думаю, там ситуація є найскладнішою і непрогнозованою. Сихів, якщо говорити про Сихівський округ, це район патріотичний, ось, і який сказав минулого разу, продемонстрував, що чужі там не можуть виграти, ось, на Сихові виграють свої. Ось, я думаю, що лідером перегонів все ж таки там буде пан Васюник, який має досвід великий і політичний, і досвід громадського діяча, який є українцем, патріотом.
Загалом ці вибори можна назвати протистоянням бізнесменів та інтелектуалів, каже Богдан Кушнір. А лідери на округах змінилися впродовж виборчої кампанії. Особливо це стало помітно в останні тижні перед голосуванням.
На початку виборчої кампанії ми вже знали з попередніх виборів, ті самі з'явилися на округах, вони вже до виборів все поділили, всіма домовилися, залучилися підтримкою і думали, що це буде хороша весільна така прогулянка. А тут несподівано ситуація почала мінятися, особливо в останні тижні, просто кардинально. Зараз знову ми маємо навалу олігархічних кланів на наших округах. Тут я бачу навіть таке протистояння такого бізнесу і інтелектуалів. Одні хочуть змінити країну, а другі хочуть вирішити свої вузькі інтереси.
Проте експерти впевнені, що львівський виборець після Майдану та війни на Сході став зовсім іншим, навчився краще відрізняти кандидатів і обере тих, хто справді працюватиме для країни, а не дбатиме лише про свої бізнес-зацікавлення.
Відновили бронетранспортер. Стареньку техніку відремонтували на Львівському бронетанковому заводі. Завдяки старанням меценатів недіючий БТР зміг повернутися в бойовий стрій. Через тиждень броньована техніка стане на захист Маріуполя. Детальніше у сюжеті.
На бронетранспортері ще не висохла фарба. Це перший автомобіль із 9, які зараз ремонтуються на підприємстві. Майстри замінили усе, відремонтувавши і двигун, і ходову. БТР знову готовий нести службу на передовій. Ініціатори відновлення задоволені результатом.
Це є так звана шістдесятка, це є ті перші БТРи, але вони, якщо їх добре відлагодити, вони от себе добре якісно показали в Афганістані, в бойових діях Афганістану. І, в принципі, старші офіцери і бойові офіцери вважають, що вони є навіть краще від тих так званих сімдесяток, вісімдесяток.
Бронемашина 60-х років тепер оснащена новою зброєю. Представники влади кажуть, Львівщина має усі можливості, щоб забезпечувати боєздатність української армії.
І сподіваюся, на наших львівських підприємствах, зокрема бронетанковому заводі, заводі Лорта, Поляроні, Електроні, можна виготовляти і таку техніку, її ремонтувати, а також сучасне озброєння, яке вже встановлюється саме на ці бронетранспортери, на цю бронетехніку.
Тривалість ремонту однієї машини – 2 місяці. Задоволені прикордонники відзначили партійних меценатів за їхній вклад в обороноздатність країни.
Володимир Зінович – основний організатор, який сплотив людей на рахунок того, щоб допомогти нам організації ремонту бронетехніки. І основна увага від нього, тому від імені Західного районного управління, керівництва ми вам вручаємо таку подяку.
Наша країна мала би бути абсолютно переорієнтована на вся промисловість мала би бути переорієнтована на захист нашої держави. Оце приклад того, як треба робити. Тобто «Свобода» взяла зобов'язання на цьому заводі мототанковому відремонтувати 9 бронетранспортерів. Відремонтовано перед вами один бронетранспортер. Сума ремонту складає щонайменше 70 тисяч гривень. І саме цей бронетранспортер <clears throat> буде відряджений у найгарячішу точку під Маріуполь.
Протягом листопада-грудня планують відремонтувати усі машини. Один з бронетранспортерів призначений для батальйону «Січ», який дислокований у Слов'янську.
І в продовження нашої теми ми розмовлятимемо з гостем у нашій студії, а це народний депутат України Ірина Фаріон. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Отже, скажіть, будь ласка, а наскільки зараз військовим потрібна техніка і що змусило вас долучитися до ремонту бронетехніки?
Ще з березня ми закликали президента запровадити воєнний стан у двох областях щонайменше. Якщо би був запроваджений воєнний стан, то тоді вся наша промисловість була би максимально мобілізована на війну. На превеликий жаль, цього не сталося, і тому доводиться своїми силами ремонтувати бойову техніку. Тому «Свобода» взяла на себе відповідальність через наш ремонтно-танковий завод львівський відремонтувати 9 БТРів. На сьогодні ми маємо відремонтований один, а мінімум ремонт одного БТРа коштує 70 тисяч гривень. І цей відремонтований БТР вирушить у Маріуполь, у найнебезпечнішу точку, бо ми знаємо, що головне зараз завдання Російських військ брати Маріуполь. 4 БТР зараз перебувають у стадії ремонту, і п'ятий БТР буде скерований у Слов'янськ, у наш батальйон «Січ». Але ви знаєте, коли я дивилася на первісний стан тих БТРів, які були на складах прикордонних військ, на цю страшну ржу всередині, то я думала, що це не ржа техніки. Даруйте, це ржа свідомості тих людей, які були при владі, тих людей, які очолювали армію, тих людей, які були президентами чи є ними, якщо до сьогоднішнього часу наша промисловість не була мобілізована на підтримку нашим воїнам. Будемо сподіватися, що ми сьогодні формуємо броню двох типів: реально броню збройну і броню нашої свідомості і нашого духу.
А що, на вашу думку, треба зараз робити для зміцнення обороноздатності країни?
Ну, на мою думку, треба спочатку зараз, врешті-решт, обрати належну владу, так, щоб ця влада повністю була мобілізована на захист України і щоб всі наші підприємства максимально були переорієнтовані на озброєння. Знаєте, Швейцарія, кажуть, це країна, в якій найнадійніше тримати гроші. Чому? Тому що абсолютно все населення Швейцарії мобілізоване на захист вітчизни. Хочеш миру, готуйся до війни.
Стосовно, я так розумію, ці бронетранспортери будуть в батальйон «Січ».
Ні, навпаки, перші бронетранспортери йдуть прикордонним військам. Ми дбаємо не просто про свій батальйон «Січ». Нема в нас тут зараз чужий свій, розумієте? Тому що найважливіше, аби зараз цей бронетранспортер відбув в Маріуполь, 4 наступних ідуть у прикордонні війська, і аж п'ятий, а це буде, напевно, не скорше, ніж за місяць, або, може, довше, відбуде у батальйон «Січ» у Слов'янськ.
На цьому я вам дякую.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в гостях була Ірина Фаріон, а ми продовжуємо випуск новин. Кому війна, кому мати рідна. Кількість організацій, які збирають кошти для військовослужбовців на Сході, росте з кожним днем. Лише на Львівщині діє понад 200 волонтерських товариств. Та не вся допомога, яку жертвують люди, дістається хлопцям на Сході. Про львівських волонтерів та про тих, хто ховається за їх спинами. Далі.
Про перших нечистих на руку львівських волонтерів заявив Дмитро Разумовський, чоловік юрист та засновник громадської організації «Поборемо корупцію разом». Разумовський називає конкретні прізвища нечесних помагальників, серед яких відомі львівські діячі. До слова, і сам Разумовський, і чоловіки, про яких він згадує, кандидати в нардепи від Львівщини.
Мене обурює в першу чергу це піар на крові і піар-кампанія деяких кандидатів. Я навіть можу їх назвати, я нікого не боюся, не цураюсь. Таких як Добродомов, такі як Веремчук. І про це я писав відповідні звернення і в Вже останнє звернення написав міністр внутрішніх справ. Тобто нами був викритий факт, ну я поясню трошки, в чому суть. Я являюсь одним з засновників громадського проекту «Поборемо корупцію разом» у Львові. Ми підтримуємося відповідним сайтом, у нас є волонтери, журналісти, які працюють і шукають, проводять розслідування відносно різних людей. Ми знайшли священника греко-католицької церкви, який в народній самообороні і в тому волонтерському центрі на Сихові не отримав безкоштовно бронежилети, а вони йому були продані по завищеній ціні на 100 євро, обладунки були йому продані, це підтверджено його аудіозаписом на нашому сайті. І після цього він направив ці бронежилети своїм, ну, людям, якими він опікується в зоні АТО. І ці люди перевірили ті бронежилети, так вони прострілили зразу два з одного автомата. Оце мене дуже сильно обурює. І це є ганьба.
Про тих же волонтерів та їх центр забезпечення військових розповідає чоловік, який у зону АТО відправив тонни допомоги. Найбільше продуктів, речей і коштів для бійців передають прості люди, розповідає чоловік. А ті тонни допомоги, які фільмують на камери в різних центрах, до передової не дістаються.
Для нас незрозуміло стало, чому, збираючи гроші від людей, від юридичних осіб, в скриньки, на рахунки, куплялися речі і перепродувалися. Це, так сказати, для мене до сього часу не зрозуміло. Що ми отримали по тому списку, я можу відверто сказати, ми отримали одну кевларову каску.
Крім того, пан Олексій розповідає, що й далеко не всю дороговартісну допомогу від волонтерського центру бійці отримали. Місяць тому в зону передавали спеціальний автомобіль.
Якщо відверто, дуже багато машин чомусь не доїхало до, і не тільки машин, але і речей не доїхало до бійців, які призначалися на Сході. Не отримали люди. Відповідно, зараз деякі, ну, так як можу сказати, я безпосередньо допомагаю, курірую батальйон «Айдар», що певні люди зараз приїхали до Львову розібратися з так званими псевдоволонтерами. Бо одні звітують дуже, що ми там відправили 5 машин, ще щось відправили, купа це саме бронежилетів, а фактично в підрозділ не отримали ці.
Пан Олексій переконаний, що лише на Львівщині на допомозі військовим відмивають мільйони гривень, а на державному рівні ця проблема ще масштабніша. Тож оприлюднені та висвітлені результати волонтерської роботи правоохоронцями та спеціальною комісією надіються і львів'яни. Мовляв, нечесні схеми волонтерських організацій зможуть відсіяти і кандидатів в нардепи, які на військовій допомозі занадто спекулюють.
Важче з роботою. В Україні росте кількість безробітних, натомість меншає вакансій. За статистикою, на біржі праці Львівщини 62,5 тисячі осіб. Половина з них – це молодь. Для таких обласний центр зайнятості організував День професійного визначення, який об'єднує ярмарок кар'єри та День відкритих дверей навчальних закладів. На цьому заході 60 підприємств пропонували майже 1000 вакансій. Чи легко сьогодні знайти роботу, дізнавалась наша знімальна група.
Зал переповнений, сотні шукачів роботи, але серед пропозицій найбільше підприємств-виробників, які можуть запропонувати хіба робітничі професії. Студенти трохи розчаровані, бо хочуть роботу за фахом і при цьому добре оплачувану.
Ну, складно, тому що без досвіду роботи складно влаштуватись кудись.
По спеціальності важко, тому що, ну, якщо пропонують такі роботи, то вони мало оплачувані, не відповідають дійсно оплаті економіста, а також мало пропозицій.
Брак досвіду, невпевненість і завищені вимоги заважають роботодавцям, тому й не готові початківцям платити більше. Хоча є підприємства, які пропонують високі зарплати, але для цього треба.
Оскільки компанія є американською, як мінімум базова англійська мова. Шукаємо досить різні вакансії. Це списочок приблизно з 20 різних вакансій. Це як і технічний персонал, так і нетехнічний персонал.
Але ситуація на ринку праці нині не краща. Через війну економіка не розвивається. Вакансій менше, як торік, майже на чверть.
У нас на обліку перебуває 23 тисячі 600 людей. Це та сама цифра практично, що минулого року. Гірша ситуація з вакансіями. Є проблеми в роботодавців, всім відомі проблеми в країні. Відповідно, так би мовити, скоротилася кількість тих людей, які пропонують вакансії. В результаті ми порівняно до минулого року маємо вакансій приблизно на четверть менше, тобто на 25%. І в результаті, працевлаштовуючи ту ж саму кількість людей, що минулого року, ми досягаємо це набагато тяжчою працею, тому що треба вже, так би мовити, шукати зі свічкою ту чи іншу професію для тієї людини.
Серед безробітних половина – це молодь, а з них найбільше випускників вишів. Тому в обласному центрі зайнятості пропонують навчальним закладам впроваджувати вузьку спеціалізацію студентів. В Львівській політехніці вже випробовували таку стратегію. Співпрацювали з підприємцем, який брав на практику студентів-енергетиків, а потім їх працевлаштовував.
Що з того мають студенти? Вони мають ще додаткову стипендію для того, щоб їх стимулювати для роботи в конкретних умовах. Що вони, студенти, з того мають? Вони мають безпосередню практичну підготовку, тому що проходять виробничі практики на підприємствах цієї корпорації, і після того мають гарантоване працевлаштування.
Але щоб таких роботодавців було більше, потрібен стимул. Наприклад, дотація за працевлаштування початківців, яка вже діяла, але в січні 2013-го її скасували. Тепер час її знову повернути, щоб зацікавити в молодих кадрах або компенсовувати на державному рівні підприємцям відсотки по кредитах. Тому велику надію в центрі зайнятості покладають на новий парламент.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!
Нова парламентська коаліція має зруйнувати монополію олігархів, забезпечити прозорість у формуванні комунальних тарифів і забезпечити якісні комунальні послуги. Люди повинні платити лише за те, що вони отримують. Ніякі збитки не повинні на них списуватись. Треба вичистити структуру власності, щоб теплокомунхози, щоб водоканали не тримали рахунки десь на Кіпрі, а максимально за прозорою схемою формувалися комунальні тарифи. І кожна людина могла це перевірити.
Підприємець Оксана Мачаус, яку міська влада позбавила орендованої нерухомості на площі Ринок, буде відстоювати свої права у парламенті. Про це підприємець заявила у своєму відеозверненні.
Іду до парламенту з програмою, аби будувати українську соборну самостійну державу. Без олігархів, з новим і праведним законом. Україну Шевченка і Франка, Бандери і Коновальця. Україну з Богом, з національними цінностями, з перспективою розвитку і процвітання.
На думку Оксани Мачаус, лише таким чином можна переламати ситуацію у Львові, змінивши підходи до управління містом.